Школа Ever After High – це школа, де навчаються діти казкових героїв. Вони повинні заприсягтися в один день слідувати долі своїх батьків. Всім привіт! Ви на каналі Зіраель. І сьогодні ми знову читаємо щоденнички одного із персонажей Ever After High, а саме Рейвен Квін, дочку злої королеви. Ось тут вона в мене навіть сидить. Рейвен Квін – донька злої королеви. І вона аж ніяк не хоче слідувати долі своєї мами. Тому вона у лагері бунтарів, які хочуть писати власну долю, а не слідувати вже написаній. Всього у Рейвен 5 щоденничків. Це всі 5 ляльок, які були випущені разом із щоденничком. Щоденнички йдуть до кожної ляльки і розповідають якусь історію, яка не увійшла або в мультфільм, або ще якось. Або ще вони розповідають передісторію ляльки або персонажа. Почнемо з базової Raven Queen. На розпутті. Є такий вислів: чим більше все змінюється, тим більше залишається незмінним. Але це не завжди так. Іноді, коли щось змінюється, воно справді змінюється. Візьмемо мене, наприклад, Рейвен Квін, донька злої королеви. Розумієш, у Ever After High ми вчимося, щоб стати наступним поколінням казкових персонажів. Ким був твій батько чи мати, тим станеш і ти. Еппл Вайт стане наступною Білосніжкою, Брайер Б'юті наступною сплячою красунею, Сідарвуд наступним Пінокіо. Наш мудрий директор Грім називає це нашою казковою долею. І як же мені пощастило, моя доля стати наступною злою королевою. Це не звучить як щастя. Я що, повинна посміхатися, як чеширський кіт, тільки тому, що мені судилося стати найстрашнішою лиходійкою історії казок? Ні. Звісно ж ні, я не зла, я навіть павуків боюся розчавити. А тепер від мене чекають, що я піднесу отруєне яблуко Еппл Вайт? Але, як казала моя мама, у кожного з нас є своя роль. Вона мала стати злою королевою. І тепер це моя доля. Чи все ж ні? Правда в тому, що сценарій змінився, і, закреслено, це моя провина. І знаєш, що найдивовижніше? Це найкраще, що могло зі мною статися. Дозволь пояснити все з самого початку. Одного разу ще до дня наступності. Розділ перший. Наша вітальна зустріч Book to School відбулася за тиждень до початку занять, і Чарміторій був заповнений учнями, які розповідали історії про свої літні пригоди. Але в повітрі витав ще один сюжет. Усі відчували чару хвилювання, адже цього року кожен мав заприсягнутися слідувати своїй долі в книзі легенд під час дня наступності. Я сиділа поруч із Madeline Hatter, моєю найкращою подругою назавжди довго та щасливо.
Меді, як і багато хто, не могла дочекатися, коли почнеться її перший розділ. Але не я. Я боялася цього року. Я не хотіла бути злою королевою, але хіба в мене був вибір? Раптом прогримів голос. Вітаю вас, учні Ever After High. Це був наш директор Мілтон Грім. І я не хочу бути злою драма Квін, але як же це чарівно! Йому було важливіше лише королівське товариство. Ти знаєш, усі ці принцеси, чиї історії закінчуються словами «і жили вони довго і щасливо». Як би там не було, директор Грім виголосив величезну промову про те, що всіх нас чекає велике майбутнє. Іншими словами, ми приречені повторити свої казкові долі, подобається нам це чи ні. Нарешті директор завершив промову і, щоб поставити ефектну крапку, зник у вихорі феніксового феєрверку та драконячого диму. Розділ другий. Нас поділили на групи для щорічної екскурсії. Королівські особи потрапили до своєї вежі, де їх чекали ролі принцес, що потребують порятунку. Меді підскочила до групи професора Румпельштільцхена, де збиралися всі дивакуваті персонажі, щоб безсумнівно вивчати круті штуки, такі як загадки та зілля. Я потрапила до групи разом із принцесою з країни чудес Лізі Хартс та іншими лиходіями, серед яких був гоблін і огр на ім'я Мокі та Рахсі, які дивилися на мене, наче я якась відома чарівниця. Надзвичайно незручно. Наш страшний волохатий професор містер Бедвульф загарчав: «Ви йдете за мною». Він повів нас до вогкої, запітнілої кімнати з казанами, де ми мали вивчати всі труднощі створення отрут. Я чула, як гоблін і огр перешіптуються. Вони все одно не відводили від мене погляд. Протягом усієї екскурсії вони не переставали пильно дивитися на мене. Коли ми спустилися до найглибшої темниці, я не витримала. «Припиніть дивитися на мене!» Гоблін весело заплескав в долоні. Хіба її лють не прекрасна, Рахсі? Рахсі заревів. «Лють!» Це, зітхнув містер Бедвульф, було досить гучно. Я спробувала вибачитися, але він продовжив. Хороший початок. Але урок ще не розпочався. Ваша злісність. Я думала, що зараз знепритомнію. Розділ третій. Коли екскурсія закінчилася і я нарешті позбулася Мокі і Рахсі, я пішла до своєї кімнати і побачила на дверях імена Рейвен Квін і Madeline Hatter. Я не могла повірити своїм очам. Меді буде моєю сусідкою. Вона весела, смішна і зовсім не судить інших. Їй байдуже, що я маю бути злою королевою, чи білою королевою, чи королевою всіх королев. Я відчинила двері, і Меді обійняла мене, передаючи величезну чашку чаю.
Саме те, що мені було потрібно, щоб відчути себе краще. Ми поговорили про наші екскурсії. Меді завжди знала, що я ненавиджу бути злою, навіть коли мама винагороджувала мене за погану поведінку. Вона хотіла підбадьорити мене. Ось що таке магія Меді. Ми зіграли в гру «Якби я не». Чудову гру зі словами, яку я дуже люблю. Я можу уявити, що я зробила б, якби життя було іншим. Настала моя черга. Якби я не спала в ліжку, я б поспала в теплому хлібі. Меді ледь не впала від сміху зі своєї відповіді. Тепер її черга. Добре, добре. Якби я не повинна була бути злою королевою, я була вражена. Якби я не повинна була бути злою королевою, ким би я була? Так, моя доля – це прокляття, але я навіть не думала про те, щоб бути кимось іншим. Не було вибору. Правда? Не знаю. Ура, я виграла! Давай зіграємо ще раз. Меді була найкращою сусідкою. На жаль, завдяки Еппл це скоро закінчиться. Розділ 4. Думка про те, щоб не бути злою королевою, не давала мені заснути всю ніч. Чим більше я про це думала, тим більше відчувала гусині мурашки на потилиці. За законами казок ми повинні йти слідами своїх легендарних батьків. Але я ніколи не хотіла бути лиходійкою. Я завжди мріяла зробити світ щасливішим. Коли я була маленькою, я чаклувала, щоб квіти перетворювалися на метеликів. Але одного дня моя магія дала збій, і замість метеликів квіти спалахнули вогнем. Відтоді мої заклинання завжди обертаються проти мене, коли я намагаюся робити добро. Наприклад, коли я хотіла врятувати сусідського кота з дерева, замість того, щоб обережно зняти його вниз, дерево просто запустило кота через увесь район. Я думала, що потраплю в халепу, але мама світилася від гордості. Вона сказала, що від мене очікується чорна магія, і нагородила мене походом по магазинах. Нові чорні туфлі з шипами та мантія вічної пітьми. І хоча мені дуже сподобався мій новий образ, я почувалася жахливо через те, що зробила. Взагалі, єдині моменти, коли мене карали, це коли я була доброю. Зрештою, я заснула, бажаючи знайти спосіб змінити свою долю. Розділ 5. Кабінет моєї наставниці Баби Яги було дуже важко знайти. Він стояв на курячих ніжках і зазвичай бігав. Спочатку треба було виявити, де він цього разу, потім наздогнати, а потім ще й примудритися застрибнути на ганок. Чомусь вона не вважала це дивним. Виснажена, я постукала у двері. «Заходьте, міс Квін».
Мадам Яга простягнула мені розклад і запитала, чи є у мене якісь питання. Основи лиходійства, домашня злономіка, магікологія, злологія, історія злих заклять і відьмоменеджмент. Уф, у мене що, немає жодного вибору щодо предметів? Слова самі вирвалися з моїх вуст. Вона довго, дуже довго дивилася на мене так, що, здавалося, минула вічність. Ви чудово знаєте, що шкільні правила передбачають навчання за програмою, яка найкраще відповідає вашій долі. Зрештою, вона відвела погляд. Однак ви можете обрати один предмет самостійно, міс Квін. Я навіть не вагалася. Музика. Цей предмет традиційно був лише для принцес, але спів завжди дарував мені свободу. Вона ще ніяковий і довгий час мовчки думала. Я негайно повідомлю професора П'єд Пайпера. І сподіваюся, більше не почую балачок про вибір. Ми домовилися? Я кивнула. Тепер ідіть до бібліотеки за своїми чарокнигами. Вона знала? Розділ 6. Я прийшла до бібліотеки і побачила Медді, яка стрибала від захоплення. Вона безупинно говорила про щось, що мені неодмінно потрібно побачити, хоча ніхто інший цього знайти не міг. У Медді бувають дивні способи висловлюватися. Вона провела мене через бібліотеку до таємних дверей, які знайшла. Меді постукала у двері у певному ритмі, роблячи мелодію, і спалах. Ми опинилися всередині кільця стародавніх запилених книжок. Меді, де ми? Її відповідь була спокійною, як завжди. Він називається сховищем загублених казок. Хто він? Головний бібліотекар Джайлз Грім. Здається, він брат директора. Він має щось важливе тобі сказати, заспівала Меді. Але він говорить лише загадкомовою. Вибач, чим? Загадкомова – це мова загадок із країни чудес, мого дому. Але вона для нього не домашня. Як я й казала, Меді має дивну манеру говорити. А, ось і він. Під купами книжок сидів найпохмуріший дід, якого я коли-небудь бачила. Його очі стрімко бігали по сторінках товстого фоліанта. Млинці крутяться, і ржа роз'їдає, а шлях від світанку до ночі не відступає. Переклад із загадкомови від Меді Хеттер. Я розчарований, скільки ще книжок мені треба прочитати. Так почалася найдивовижніша розмова в історії. Медді та бібліотекар римували про кролячі лапки, танцюючі пальці ніг та іншу плутанину, від якої паморочилося в голові.
Я не розуміла жодного слова, поки бібліотекар не показав на мене і не промовив. На крилі з трояндою на стільці, якщо обере з цуценям і поросям у кишені. Меді закрутила мене навколо себе. Рейвен, цуценя і порося в кишені, цуценя і порося в кишені. Меді, я нічого не розумію. Ой, вибач, я забула, що ти не говориш загадкомовою. Меді пояснила історію, яка змінила мене назавжди. За словами бібліотекаря, якщо я заприсягнуся творити своє власне довго і щасливо, я зможу написати власну історію. Невже це правда? Все своє життя я думала, що приречена стати злою королевою. Чи могла я наважитися мріяти про те, ким хочу бути насправді? Нам завжди казали, що ми повинні слідувати своїй долі, якою б вона не була. Але якщо я зміню її, що станеться? Що про мене подумають? Достатньо лише однієї людини, щоб накликати прокляття на всі інші долі. Але, можливо, просто можливо, були й інші, хто теж хотів отримати шанс написати своє власне довго і щасливо. Це кінець. В минулому відео про щоденники Еппл Вайт там було слово «рідліш». Виявляється, це мова країни чудес. Я його і не переводила. Залишила так, рідліш. А в цьому я вже дізналася, що це мова якась країни чудес, яка римується і говориться загадками. Я, звісно, постаралася це зробити загадками, і щоб воно римувалося, але не завжди це виходить. Ну і тут я вже дала Рідлішу назву, що це загадкомова, то хай буде так. Я не пам'ятаю, як в мультику це називається, тому буде загадкомова. Далі у нас щоденничок, який йшов з лялькою, яка присвячена Дню коронації. Це просто бал шкільний. Ну і так як Рейвен збиралася подавати заявку на те, щоб стати королевою балу, то їй потрібна найкраща сукня. І от якраз ми зараз прочитаємо, як вона готувалася до дня коронації. Шопінг для ідеального вбрання до дня коронації справа не з легких. У жодному з бутиків у селищі Букенд не було нічого, що приваблювало б мою внутрішню бунтарку. Для мене немає кращого способу показати, що я буду королевою балу, ніж одягти зачарований комір. Тому вперше в житті я сама створила свій власний модний аксесуар за допомогою Ешлін та Лізі. Мій виготовлений на замовлення королівський комір з драконячих лусок прикрашений магічними коштовними каменями, щоб додати йому особливого блиску, коли я буду на танцполі. Не допустити, щоб моя магія вийшла з-під контролю, було для мене справжньою проблемою.
Але нещодавно Декстер подарував мені найкращий подарунок – корсаж, який блокує чорну магію у вигляді квітки жоржини, який він зробив в класі науки та чаклунства. Він сказав: одягни це на день коронації, і тобі не доведеться турбуватися про те, що твоя темна магія вийде з-під контролю. Усі заклинання будуть поглинатися квіткою. Я завжди можу покластися на Декстера, він справжній друг назавжди, довго та щасливо. Ось такий коротенький щоденничок. Далі у нас щоденничок називається «Щоденник нічного побачення». Він виходив це був сет з Рейвен і Декстером Чармінгом. У них парні щоденнички про те, як пройшло побачення з боку Рейвен і з боку Декстера. Ці дві ляльки продавалися разом. І зараз ми прочитаємо все, як йшлося від обличчя Рейвен. І про що вона думала в момент побачення. Тут вони ходили на фільм, називається «Без заклять у Сіплі». Це там якась гра слів, але суть в тому, що це Сіпл – це місто таке. Ілі селище, ну щось таке. Почнемо. Щоденник нічного побачення Рейвен. Ух, без заклять у Сіплі – це все, чого я не терплю у фільмах, особливо в романтичних чармедіях. Це так нереалістично. По-перше, чи справді я повинна повірити, що милий, але безнадійний принц закохується в дівчину з іншого боку темного лісу, і вони живуть щасливо до кінця своїх днів? Тут грали не дуже підходящі актори. Тутан Чармінг – новий гарячий головний герой у кіно. Він може все – екшен, чармедія, романтика. Це той тип хлопця, в якого закохуються принцеси. Кінематографісти справді вважають, що якщо одягнути на нього окуляри, це миттєво зробить його незграбним з дівчатами. А Рейвен Мак Абракадабрамс? Вона чарівна. Лише тому, що її волосся зібране в хвіст, вона вважається потворною дівчиною в цьому світі? Ну що за дурня? В цьому фільмі немає ніякої реалістичності. Єдине, що варте уваги в цьому фільмі, це коли я вже думала, що не витримаю, Декстер тримав мене за руку. Це дало мені зрозуміти, що це лише фільм, а справжнє життя важливіше. Тому, хоча я і ставлю без заклять у Сіплі два мінуси, це було найкраще перше побачення, про яке могла мріяти дівчина. Ось так. Далі у нас є щоденничок Raven Queen з випуску Ігор Драконів. В цих щоденничках йшли правила Ігор Драконів, а також якісь маленькі примітки персонажів. В цьому відео ми прочитаємо правила драконячих ігор, але в наступних, якщо такі будуть, Ми вже не будемо читати, бо вони всі однакові правила ці. Тому будемо читати тільки примітки. Так от. Правила драконячих ігор. Перше. Поле для гри повинно бути довжиною 200 драконів з двома кільцями-воротами на кожному кінці. Друге. Грають дві команди, кожна з яких складається з трьох вершників драконів. Один нападник для заробітку очок, один захисник для охорони кільця своєї команди і один універсальний гравець для допомоги в атаці та обороні. Третє. М'яч повинен бути драконостійким. Четверте. Очки нараховуються, коли м'яч проходить через кільце іншої команди. П'яте. Бонус. Збирайте летючі самоцвіти для додаткових очок. Шосте. Використання отруєних яблук призведе до штрафу. Сьоме. Усі гравці повинні носити необхідну форму – казкові драконячі обладунки. На цьому все в правилах. Далі примітка від Рейвен про її дракончика Невермор. Невермор може виглядати страшно, але насправді вона велика дівчинка з добрим серцем. Хоча, якщо зменшиться, тоді вона просто маленька і добра. Справа в тому, що Невермор може змінювати свій розмір, коли забажає. Вона може вирости більше за велетня з бобового стебла або стати такою маленькою, щоб поміститися в моїй сумочці. Жоден інший дракон в історії не може цього зробити. Можу тільки уявити, які дивовижні ситуації стануться під час гри. Далі у нас останній щоденничок – це колекційної ляльки Рейвен, де вона в образі злої королеви. Насправді цей образ з'являвся ще й в мультику про Ігри Драконів. Там її якось нарядила зла королева в дивний наряд. З колекційною лялькою Рейвен йшов навіть не щоденничок, а лист від її матері. Зараз прочитаємо, що писала зла королева своїй доньці. Моя найдорогоцінніша Рейвен. Якщо ти читаєш це, значить ти нарешті прийняла свої сили. Багато років закляття цього дзеркального ув'язнення заважало мені говорити правду. Однак тепер ти зможеш справді зрозуміти мою сторону. Коли я була в Ever After High, усі слідували тому дурному сліду своїй долі. Як часто вони кажуть, немає коротких історій або довгих байок. Але коли ти лиходій, люди тебе ненавидять і бояться. Тому я вкрала книгу легенд, артефакт, який магічно пов'язував нас із нашими долями, і замінила її на магічну копію, що не мала справжньої сили. Я не збиралася просто прийняти те, що я маю прожити решту своїх днів на самоті, зненавиджена.
Але потім сталося щось несподіване. Я закохалася в доброго короля, а згодом ти, моя маленька принцесо, з'явилася в моєму житті. Коли я подивилася в твої очі, було відчуття, наче моє серце чи душа дивилися на мене. Мені не було потрібне магічне дзеркало, щоб сказати, що ти найкраща. Однак не всі бачили тебе такою. Люди тікали від тебе, лякаючись того, ким ти станеш. Я не могла стояти осторонь, поки моя прекрасна донечка була приречена бути об'єктом їхнього невігластва. Тому я поклялася щось змінити. Я збиралася переписати казковий світ на свою подобу. На нашу подобу. Вони не мали б вибору, як любити закреслено мене, нас. Ось чому я завжди намагалася переконати тебе бути злою. І ми на кілька кроків від цього. Продовжуй йти цією стежкою, довіряй своїм темним інстинктам. І давай правити цим світом, як мати і донька. Знай, я люблю тебе всією злістю в своєму серці. Твоя мати, зла королева. На цьому все. Ми прочитали всі 5 щоденничків, які коли-небудь були у Рейвен. Що я можу сказати? Насправді, щоденничок з листом її матері тепер все пояснює нам. І насправді її було навіть жалко. Виходить, що коли їхні батьки навчалися в школі, їм теж треба було слідувати якійсь долі. Тобто навіть у них вже була приписана якась доля. Насправді лист був дуже сумний. Вона так тікала від своєї долі, але все одно доля її знайшла, і вона закохалася в доброго короля, народила доньку і все одно пішла по своїй долі. Навіть трохи перевершила себе. Зробила те, чого не треба було робити, і навіть більше. Майже захопила країну чудес і весь казковий світ. Насправді у них якийсь жорстокий світ. У них, виходить, немає вибору, і треба слідувати тому, що сказала книжка якась. І виходить, нові казки теж не пишуться, бо ніхто не йде проти книжки, і всі йдуть старими шляхами. Да, звісно, це зроблено для того, щоб казки ніхто не забув, але не всі щасливі. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Також не забувайте підписуватись на мій TikTok, там дуже цікаві відео про мої оформлення особистого щоденника, просто щоденника. Також я там знімаю щось із свого життя. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я пишу все, про що думаю. Он недавно висловила думку про ляльки Monster High нового покоління G3, які мені сподобалися, як я була проти них. І те, чому мені не подобається лялька Кеті Нуар. Ну, насправді вона подобається, але не в своїй, так би мовити, фабричному одязі. Якось так. Пока!